І якось моя дівчина спитала у мене: "Ой, я нічого не розумію в Pages або в іншій маківській програмі". Я теж. Але я такий: "Зараз розберусь, зараз покажу тобі". І я такий, шарите, у мене мотивація була 110%, реально. Я після цього, ми розстались, пройшов рік, і я такий, я ні не розумів в цій програмі. Тобто уявіть собі, наскільки оце его чоловіче крихке, яке в нас виховує ця культура, що нам доводиться робити вигляд, що ми такі в усьому експерти, хоча ми такі самі дурачки, як і всі, хто ні в чому не розбирається. Просто ми мусимо робити вигляд, що ми мастодонти в усьому.
Можна просто так не робити і все.
Поняв.
Але сложно, ну потому що.
Тепер не буду. Дякую, Дім.
Ні.
Ти вирішив всі проблеми в моєму житті. Я, як чоловік, така сама людина, як моя, наприклад, старша сестра. Але той факт, що я чоловік, підсвідомо мене змушує займатися екстремальними видами спорту, а не звичайними.
Наприклад.
Скейтбордінг. Чо? Чо? Чо?
І зараз люди, які стрибають з парашута, такі, ну.
Смійтесь, смійтесь. Я хочу подивитись на ваш heelflip. Суть яка? Я маю дратись, я маю ризикувати, я маю робити вигляд, що я в усьому розбираюся.